Всім привіт! У сьогоднішньому відео я розкажу про 5 фільмів, які варто переглянути холодними зимовими вечорами. Замерзла з Майамі — комедія із головною героїнею Люсі Хіл, що змушена на деякий час переїхати із сонячного Майамі до занесеного снігами Нового Ульму, щоб отримати підвищення. Її завдання – це інспекція заводу і підготовка його до змін. До роботи вона підходить із холодною головою і впевненістю, що звільнить половину працівників без проблем. Але теплий прийом, допомога у нелегких ситуаціях і любов нових співмешканців заставляє Люсі заново обдумати свої вчинки і врятувати завод. Золотий компас – екранізація першого тому трилогії «Темні початки» Філіпа Пулмана, де головна героїня Ліра живе в альтернативній Англії і виховується своїм дядьком лордом Азріалем. У її світі всіх людей супроводжують їхні деймони – душі у тілах тварин. І пригоди розпочинаються, коли дядько дівчинки відправляється до Північного полюсу у пошуках магічного срібного пилу, що зв'язує світи, а у руки Ліри потрапляє алетіометр – золотий компас, що допомагає знайти істину і може дати їй змогу розгадати таємницю зниклих дітей. Чоловік на ім'я Отто – ще одна екранізація, та цього разу знята за мотивами роману Фредріка Бакмана, що розповідає історію про суворого старого чоловіка, який втратив дружину. Він виходить із дому тільки в магазин чи на щоденний обхід території, сварячись із людьми, що трапляються під гарячу руку. Та все змінюється із появою нових сусідів, життєрадісної пари людей із дітьми, що допомагають Отто подивитися на світ під іншим кутом. День бабака – фільм іще 1993 року, події в якому відбувається 2 лютого на традиційне свято День бабака. Як і кожного року, на урочисту подію приїжджає телеведучий Філ Коннорс, щоб зняти про неї репортаж. Нічого не віщувало біди, та прокинувшись наступного ранку, чоловік помічає, що на календарі знову 2 лютого, і все повторюється по колу. Пінгвіни містера Поппера – комедія із Джимом Керрі про успішного бізнесмена, що живе окремо від своєї сім'ї. Та одного разу його чіткий розклад і звичну рутину порушує посилка від його батька, який ціле своє життя подорожував світом. У ній виявляється шестеро пінгвінів, які до непізнання змінять головного героя, його сім'ю та його погляди на світ.